Сім'я — це є найважливіше, я думаю, що в цій житті може бути тут. Вони є на першому місці, вони знають, що тато є, і вони завжди татові раді, коли тато до них дзвонить. Спілкуємося по телефону, який Wi-Fi є в бліндажу чи де на позиції. Сім'я завжди має знати, що, куди і як, хоча б раз в сутку або в три віддзвонитися, дати про себе знати, що жив-здоров. Підтримка завжди є, коли як би не подзвонив би, вони раді чути, бачити. Так само і я їх завжди чути, бачити, завжди хочу і, надіюся, буду. Ну і з їхньої сторони є якісь листи, привітання і тому подібне висилають мені. Малий прислав машинку і малюнок, де він хоче танка, щоб тато йому купив танка. А доця сердечко прислала і ляльку потребує від тата за сердечко. Якщо є якась можливість або свято, обов'язково якийсь подаруночок до них іде.
Вау! Вау! Оце то да.
Це мій.
Мої гноміки, хочу привітати вас з святом Миколая. Тато скоро приїде з перемогою. Миколай має прийти до всіх. Так само хочу привітати всіх діток і всім побажати щастя, здоров'я і мирного неба над головою.